Вітаємо на каналі Офіційні новини України. Сьогодні коротке зведення важливих подій. Україна та Франція оголосили про стратегічну оборонну домовленість. Планується постачання до 100 літаків-винищувачів «Rafale F4», сучасних радарів та 8 систем протиповітряної оборони САМП-Т. Угода розрахована на десятки років і включає підтримку оборонної промисловості, спільні проекти та навчання. Президент України зазначив, що це історичне рішення, яке посилює нашу оборону і спроможність до стратегічного партнерства. Вибух на залізниці, що веде до України. Європейські джерела повідомляють про вибух на залізничній ділянці в Польщі, що веде в напрямку України. За попередніми даними, інцидент міг бути спрямований на пошкодження інфраструктури та зрив руху поїздів та допомоги для України. Керівництво Європейського Союзу та Польщі заявляє про ознаки цілеспрямованої диверсії. Наразі триває офіційне розслідування. Вночі на Одещині евакуйовано мешканців села Плауру після пожежі на судні зі зрідженим газом, що на кордоні з Румунією. На борту близько 4 тисячі тонн пального. Аварійні служби локалізовують ситуацію, оцінюючи ризики для подальшого займання. За повідомленнями європейських засобів масової інформації та українських, на судно відбулася атака дрона. За інформацією, яка є, ситуація контрольована, працюють аварійні служби. Заява Дональда Трампа про санкції. Президент США Дональд Трамп повідомив, що республіканці готують законопроект щодо жорстких санкцій проти країн, які продовжують економічні зв'язки з Росією. За його словами, документ вже внесено на розгляд, і він підтримує його зміст. Очікується подальше обговорення в Конгресі. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь, щоб отримувати короткі та перевірені новини щодня. До зустрічі завтра.